Дорогі Терези, рада вітати вас на розкладі. Яким буде серпень? Коротесенько про головне, енергія цього місяця, важливі підказки, ну і взагалі на що звернути. Можливо, треба увагу. Все буде на розкладі, тому налаштовуйтесь на позитив і починаємо дивитися. Що ж принесе цей місяць вам? Карта миру просто чудово. Гарний початок. Так, серпень, що принесе вам цей місяць? І підказка на трьох картах. Ну, скажу вам так, карта миру – це дуже позитивна, легка енергія, коли вам не варто нічого боятися, коли ваші справи владнаються, тим паче серпень відкриє для вас дуже багато додаткової інформації, ви будете розуміти, як все робити. Так, є якась легка втома, тягнете все на собі, багато, можливо, обов'язків, непростий період в роботі, але зараз не можна нічого залишати, все буде змінюватись, бо це вже десятка. Тим паче, що ви як ніколи маєте підтримку сім'ї, родини, близьких людей, то тим паче, що ця десятка буде дуже гарно у вас програватися, бо ви будете мати підтримку, і це буде вам додатково давати сили не зупинятися, до прикладу, в роботі, робити там далі кроки і досягати більшого. Якщо дивитися на двійку мечів, то в якійсь ситуації, можливо, навіть в сердечних справах, вас зупиняють для того, щоб ви зрозуміли. Бо тут є, відповідно, якісь старі рани, якісь давні конфлікти, якісь непорозуміння, якісь розчарування. І вам треба все обміркувати. Хтось, можливо, постійно наступає на одні й ті самі граблі. Ви допускаєте якраз постійно цю ситуацію, коли вас ображає ваша кохана людина. Або ж ви розчаровуєтеся взагалі в людях, вам тут треба щось пропрацювати, ви не завжди бачите підводні камені. Зверніть увагу в серпні, як ви почуваєте себе вночі, бо дуже часто ви можете відчувати якусь таку легку тривогу, і все це для того, щоб ви обмірковували. Якщо ви не можете заснути, вам треба про щось подумати, бо є щось невирішене, чого ви не можете ніяк зрозуміти. Також в серпні ви не можете дозволяти нікому себе ображати і розчаровувати. Якщо ви бачите, що вам щось не подобається, що це дійсно забирає вашу енергію, що це вас розчаровує, ви бачите, що, можливо, навіть спілкування з людиною вам не подобається, що це дійсно не те, чого би ви хотіли, не те, що вас наповнює, ви маєте це обов'язково міняти. Це у ваших руках. Я сьогодні відкриваю для вас важливі підказки, яких ви не знайдете ніде, і відкриваю їх для того, щоб ви, звісно, в житті щось міняли. Так, йдемо далі. Жриця. Знаєте, завжди є чорне і біле, завжди є так і ні, за і проти, день і ніч. І ви маєте зрозуміти, що в серпні для вас також важливо відкривати більше і розуміти для себе, на якій ви стороні. Від цього буде багато чого мінятися. Бо дивіться, десятка Це у нас в кубках, десятка в жезлах, і дійсно ви будете робити якийсь перехід, але ви маєте розуміти, по якій ви стороні. Ви маєте розуміти, за добро ви чи за зло, за біле чи чорне. А ще скажу вам, що щоб краще розібратися в сімейних ситуаціях, або ж навіть і в ситуаціях по роботі, то вам треба копати глибше, будьте трішки детективами, і ви багато чого зрозумієте. Так, ну і підказка. У вас дуже гарно вибудовуються стосунки в серпні в родині, в сім'ї з вашими близькими. Можливо, тут навіть спільна відпустка, гарно проведений час, можете собі щось запланувати спільно з сім'єю на рік. Це також дуже гарно вас буде об'єднувати. Вам щастить, до вас ідуть гроші, на які ви давно очікували. Або навіть якщо зараз відбувається так, що ви в щось вкладаєтесь, або багато працюєте і мало отримаєте, також не переживайте, гроші до вас таки йдуть, можливо, трішки треба буде зачекати, але до вас йде якась велика сума пентаклів, грошей. Ви її точно отримаєте і все буде добре. Тому ось по енергії я вам описала цей місяць. Пам'ятайте, що ви під захистом, не варто нічого боятися. Підтримка сім'ї і близьких людей у вас є. Єдине, що вам треба позбутися розчарувань, або точніше не дозволяти, щоб ситуації, де вас ображають, де вас ранять, повторювались. Тоді все буде добре. Вдалого позитивного вам місяця, чистого неба над головою. Дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей.